Апостол Філіп быв унікалный місіонер. Він быв сперва діаконом Єрусалимської церкви, коли первого мученика архідіакона Стефана взяли і убили книжникы і фарисеї. Він удалився в другі землі. Но от інтересно случилося з ним на дорозі із Єрусалима у Газу. Сьогодні в Газі іде велика война. Там по тому путьови ішов ефіопськый вельможа. Його називає Євангеліє євнух Кандакії, цариці ефіопської, ну, буквально хранитель її сокровищ. Вот він читає Писаніє. І Дух Святый сказав Філіпу: «Іди пристань до тої колесниці, бо там нужна твоя поміч». Філіп, повинується Духу Святому, підходить до того євнуха, а той читає пророка Ісаїю. І тоді каже йому Філіп: «Розумієш, што читаєш?» Тот розвів руками і сказав: «Тяжковато. Як порозумію, якщо бы хтось мене не наставив?» І тоді, коли было написано то місто: «Яко овча на заколення он ведеся, яко агнець прямо стригущим його безгласный, так и он не отверзає уст своїх. В уничиженії суд його совершився, народ його хто изъяснить, ибо вземлется от землі живот його». Річ іде про пророчество про Ісуса Христа. Се той, хто буде ведений на заклання смиренно, коли вели його на розп'ятіє, молився за своїх розпинателів. Але в уничиженні його суд його совершиться. Хто міг знати, ні сатана, ні другі вороги не могли догадатися, як же Син Божий спасе род чоловічеський. А совершилося спасеніє в униженії Ісуса, в розп'ятії на кресті. То лиш могла придумати мудрость Божа. О, якщо бы сатана знав, што розп'ятіє на кресті знищить його царство, він бы ніколи не подняв бучу проти Христа. Журналісты бы, безбожникы, всі писали за Христа, всі бы говорили, якый він добрый. А ні, они зненавиділи святость і нарвалися на пекло. Як і сьогодні маса лжеців і обманщиків, котрі проти церкви пишуть всяку неправду, они ведь нарвалися на кару Божу, потому што якщо ты невіруючий, твоє діло, маєш право.
котрий уже путі жизни не має, мира в ньому не є, і є уже наслідник пекла, а пекло починається в ньому уже з момента безвір'я, то, увы, лучше бы такоє і не почитав, і не починав. Ми молимося сьогодні, святий апостоле Філіппе, і ви, апостоли от 70, моліть Бога за нас, щоб Бог поміг нам в цьому світі знати учення Христово, розуміти Євангеліє і пам'ятати, в етому мірі сатана робить все, щоб чоловіка збити з толку. Господні люди, Церква Христова, покликана як некий світло, світофор, як некий маяк, котрий далеко світить, щоб кораблі знали, в яку сторону пливти. Ми пливемо в сторону царства. Сей світ сопротивляється, хоче нас направити в сторону пекла. Так от, вся історія людства і пов'язана в цій боротьбі. Хто Євангеліє добре знає, добре розуміє всі события в історії і нині, що совершається в світі. Божа Мати, благослови нас, щоб ми любили літургію, в котрій є можливість сповідатися, причаститися тіла і крові Христової. Поможи нам, щоб ми навчилися любити і берегти сім'ю. Як каже апостол Павел нині, хочеш довго жити, та не треба десь спортом занимати дуже, бігати і скакати. Чествуй отца і матір, і благо ти буде, і довго роки будеш на землі жити. І ще писалися в тих 10 заповідях старозавітних. Виявляється, довгожителі не ті, котрі не п'ють, не курять і там десь якомусь траву п'ють. Господь обіцяє довголіття тим, котрі почитають всього-навсього отца і матір. Виявляється, як многі з опыта знають, о, як тяжко почитати отца і матір. Кілько діти проявляють непослушання. І от Павел каже, слідкуйте за дітьми, не роздражайте дітей, а ви, діти, будьте послушні, бо лиш коли тот союз між батьками і дітьми, отот конфлікт, ізвічний конфлікт батьки і діти буде розрішений вірою во Христа Ісуса, лиш тоді ви по-настоящому сімейна домашня церква. У Великій Христовій церкві ви настоящі діти Божі, котрі тут на землі повірили во Христа Ісуса, пішли тим путем, котрий веде в Царство Божє, ну а у вічності віруємо, в'єдно зо святими по молитвам апостола Філіпа і всіх апостолів зможемо ми в'єдно з ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.